Вітаю! Розглянемо застосування різних способів розкладання многочлена на множники до розв'язування рівнянь. Як ми знаємо, є три способи розкладання многочлена на множники. Перший – винесення спільного множника за дужки, другий – спосіб групування, третій – за допомогою формул скороченого множення. Всі ці три способи можемо комбінувати в одному прикладі, в одному завданні. Спробуємо розв'язувати рівняння, застосовуючи комбінації цих способів. Ті рівняння, які ми сьогодні з вами розглянемо, повинні зводитися або до властивостей рівнянь, а значить для цього у нас не повинно бути дужок, або навпаки до умови рівності добутку нулю. Ліві частини рівнянь розкладаємо на множники, справа повинен бути 0, і говоримо, що добуток дорівнює нулю тоді, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Давайте подивимось на ці рівняння і подумаємо, який із способів розв'язання нам знадобиться. Перший спосіб ми застосовуємо тоді, коли у нас старші степені іксів знищуються, коли у нас залишаються тільки ікси у першому степені з однієї частини рівняння і тільки числа з іншої частини рівняння. Як ми бачимо в цьому рівнянні, х куб нікуди не дінеться. В наступному рівнянні теж спостерігаємо, що вже всі подібні доданки зведені в лівій частині, справа маємо 0, і позбутися х куб і х квадраті ми не можемо. Тому спробуємо все-таки скористатися умовою рівності добутку нуля. Розкласти ліву частину кожного із цих рівнянь на множники. Відповідно, ми знаємо, що спершу треба спробувати винести спільний множник за дужки, якщо він є. В лівій частині даного рівняння ми бачимо 6х міститься множником і в першому доданку, і в другому доданку. Тож винесемо 6х за дужки. В дужках залишиться х квадрат мінус 4 дорівнює 0. Бачимо, що х квадрат мінус 4 – це різниця квадратів двох виразів. Її можна розкласти на добуток різниці двох виразів і суми цих самих виразів.
Ліва частина даного рівняння являє собою добуток трьох множників, кожен із яких ми розклали максимально. Більше вже ліву частину на множники ми розкласти не можемо. І тепер використовуємо умову рівності добутку нулю. Добуток дорівнює нулю. Коли або перший множник дорівнює нулю, або другий множник дорівнює нулю, або третій множник дорівнює нулю. Таким чином, з першого рівняння ми отримуємо перший розв'язок х перше дорівнює нулю, друге рівняння нам дає розв'язок 2, і третє рівняння нам дає розв'язок мінус 2. Дане рівняння має три корені – 0, мінус 2 і 2. Розглянемо тепер друге рівняння. Як бачите, воно містить 4 доданки. Всі 4 доданки не містять жодного спільного множника. Тож треба їх погрупувати. Пропоную ось таким чином, щоб можна було розкласти на множники за допомогою способу групування. З перших двох доданків винесемо х квадрат за дужки, матимемо х плюс 3 в дужках. Третій і четвертий доданок від'ємний, і обидва вони діляться на мінус 4, тобто мінус 4 ми й винесемо за дужки. Оскільки ми мінус забрали уже, то в дужках залишиться плюс х і плюс 3 дорівнює 0. Бачимо, що серед двох доданків, які утворилися, є спільний множник х плюс 3, тож винесемо х плюс 3 за дужки. Ми виносимо цілий вираз, тому він у нас іде в дужках. Х плюс 3 винесли, а в дужках залишається х квадрат мінус 4 дорівнює 0. І ми вже добре запам'ятали, що х квадрат мінус 4 – це різниця квадратів виразів х і 2. Х плюс 3 залишаємо, а х квадрат мінус 4 представляємо у вигляді добутку різниці виразів х і 2 та їхньої суми. Оскільки нам вдалося розкласти ліву частину на множники, справа ми маємо 0, то знову повертаємося до умови рівності добутку нулю. Коли добуток дорівнює нулю? Коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Отже, маємо три рівноправних рівняння.
Х плюс 3 може дорівнювати 0. Може х мінус 2 дорівнювати 0. Може х плюс 2 дорівнювати 0. Таким чином маємо знову три розв'язки. Перший розв'язок мінус 3, другий розв'язок 2 і третій розв'язок цього рівняння мінус 2. Плюс і мінус 2 є розв'язками цього рівняння та число 3. Бажаю успіхів у тренуваннях. Па-па!